Всім привіт, друзі! Як зробити вудку на товстолоба? Все дуже просто. Для цього нам знадобиться сама вудка. Я буду використовувати трьохметрову телескопку. Але чим довша вудка, тим краще, щоб можна було далі закидувати. Грузило, карабін один і сама снасть на товстолоба з поплавком. Беремо нашу вудку. В ліску продіваємо наше грузило. Це грузило 30 грамів. Воно потрібно для того, щоб тримати поплавок в одному місці, щоб поплавок не плавав, грузило падає на дно та тримає поплавок. Грузило має бути по всій лісці, повністю по всій довжині. Продіваємо наше грузило. Потім беремо карабін і прив'язуємо до нашої ліски. Продіваємо, складаємо вдвоє, робимо петлю і в цю петлю продіваємо наш карабін. Раз. Затягуємо. Можна підтягнути до самого краю. Все. Лишнє відрізаємо. Все, тепер наше грузило ходить повністю по всій довжині ліски. Треба брати, чим більший карабін, тим краще, щоб грузило не проходило крізь карабін і тут не застрявало, щоб воно повністю могло ходити по всій лісці і щоб йому нічого не заважало. Далі розкриваємо наш карабін та чіпляємо до нього нашу снасть на товстолоба. І все. Беремо вудку, підтягуємо. Ну все, ось так ось швидко це все робиться, не тяжко. Пару хвилин і все готово. Вийшла у нас ось така ось вудка на товстолоба. Чекаємо травня, як вода потеплішає, як товстолоб вийде гуляти, та будемо пробувати його ловити. Все, друзі, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забудьте про коментар. До зустрічі!